Друзі, привіт! Багато різних срібних монет представлено сьогодні на ринку. Одні з них максимально наближені по ціні до курсу металу на світовому ринку. Зазвичай у них невисока якість та ціна, шалені тиражі та висока залежність від того ж курсу металу. Це інвестиційні монети. Закордонні продавці позиціонують їх як Bullion Coin. Разом з тим є інші монети, в назві яких фігурує слово «преміум» на інтернет-сторінках продавців. Premium Bullion Coin. Такий собі преміальний сегмент серед інвестиційних монет. Вища якість та ціна, помірні тиражі і певна відірваність від ціни металу на біржі. З часом багато з таких монет мають усі шанси отримати так звану нумізматичну премію – надбавку до ціни, навіть якщо ціна срібла на ринку не зросте. Ще одна категорія монет, інша полиця, геть інший рівень. Це преміум в квадраті або ж супер преміум. Одну з таких монет ми зараз з вами порозглядаємо. Погнали! Остара продовжує колекцію германо-скандинавських богинь, дочок Одіна, Валькірій. Валькірії підтримували найсміливіших воїнів, полегших в бою. Остара символізує пробудження і розквіт весни. З ним приходить свіжість, світло та радість. На аверсі богиню перемоги життя над смертю супроводжують олень, ось такий великорогий, та заєць, символи врожаю та родючості. У відповідності з повір'ям, Остара йшла по снігу і знайшла пораненого птаха і вирішила перетворити його найбільш холодостійку тварину на зайця. Сама Остара вдягнена в легку сукню та вбрана в квітковий вінок. Її декольте прикрашає руна Берканан. Ця руна відповідає за життєву силу та відновлення, жіночу плодючість та красу. На реверсі бачимо поєднання двоголового орла, характерного для виробника Германія Мінт, з твариною богині, з оленем. Традиційно для цієї серії даний бік виробу виконаний у вигляді щита. По колу бачимо різноманітні германо-скандинавські руни. Чисте срібло, 2 унції, обробка антик-фініш або штучне зістарення, ультрависокий рельєф. Як завжди, той рельєф передати складно, але він височезний, повірте мені на слово. Виріб в якийсь хитрий спосіб пофарбовано з одного боку, ось з цього.
Як вони це зробили, невідомо. Можливо, там подрук, можливо, інша технологія нанесення фарби. Тираж виробу лише 999 штук. На гурті бачимо нумерацію. Точно такий самий номер знайдемо на сертифікаті та на пакуванні. Як бачите, виріб поставляється в захисній капсулі з сертифікатом. Сертифікат має цікаву голограмку, традиційну для преміальних виробів від Германії Мінт. І також в комплекті маємо ось таку дерев'яну підставку, прикрашену рунами. Бачимо назву виробу Остара, 2 унції, чисте срібло, 4 дев'ятки, 2023 рік. Дивлячись на якість виконання і на тираж, стає зрозумілим, що це не дешевий виріб. І не лише тому, що виробник вирішив на тому гарно заробити. Вартість самого металу в собівартості готового виробу не така вже й висока. Виготовлення подібних виробів супроводжується з високими накладними витратами на одиницю продукції. Дизайн, макет, штемпель і все це для мізерної партії виробів. Для виготовлення таких продуктів потрібне спеціальне обладнання. Його потрібно придбати та обслуговувати. Вважаю, що без ручної обробки доводки тут теж не обійшлось. Виріб європейський, а ручна праця в Європі – це дорого. На старті подібні вироби стартують з кількох сотень доларів. Далі ціна зростає. Запитаєте ви, як з ліквідністю таких монет на нашому ринку? Наскільки швидко їх можна перетворити назад на гроші? На сьогодні непросто, і навіть не тому, що більшість нашого населення бідніє. Дорогущі старовинні монети в гарному стані збереження продаються аж бігом, а подібні сучасні преміальні вироби продати по їх справедливій вартості досить складно. Такі вироби – це досить новий сегмент на нашому ринку. Ринок лише формується. З часом ситуація може змінитись. Прикладом, в Європі такі вироби стрімко зростають в ціні і досить швидко знаходять свого покупця. Якщо відкинути фінансову складову, однозначно приємно тримати подібні вироби в руках, розуміючи, що їх у світі всього 1000, 500, 300 штук. Такі вироби доповнять та прикрасять практично будь-яку колекцію. А як ви ставитесь до срібних суперпреміальних монет? Як вам Остара, до речі, подобається чи ні? Поділіться своїм враженням в коментарях, мені цікава ваша думка. Я вам дякую за підтримку каналу, вподобайки, коментарі та підписку. Хто забув підписатись, обов'язково то зробіть. Для вас дрібничка, а для мене стимул знімати нові відео для вас. Всього вам найкращого, до зв'язку!